Уявна розмова через віки та сучасної України.
Тараса Шевченка читають вихованці
Зразкової літературної студії "Зорецвіт"
Салюк Олександр,
та Надія Тадеєва.
Авторська композиція
Керівника літстудії Юрія Бржечка. Україно, Україно, серце моє, ненько.
Я, Тарасе, й досі вірна твоєму серденьку.
Гомоніла Україна, довго гомоніла.
Так, були у нас майдани, в цьому наша сила.
Любітеся, брати мої, Україну любіте.
Об'єднались ми, Тарасе, як ніхто в цім світі, бо прийшла війна кривава зі східного поля.
Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, мов мала дитина.
Так, Тарасе, і у цьому Московія винна. Зненацька ворог той напав і думав все забрати в змозі.
Я всю мізерію отдав моїй Україні небозі. Я так її, я так люблю мою Україну убогу.
Та знай, наш любий кобзарю, що всі ми з вірою у Бога розіб'єм нечисть ту страшну, і прийде наша перемога.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Ми переможем, так, Тарасе, і все відновим, як було, і відновити ми повинні і кожне місто, і село.
Село на нашій Україні, неначе писанка село.
Усе ми враз попіднімаєм, Дніпро і кручі привітаєм, а тій русні хай біс в ребро.
Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна.
Тож зараз нас така картина, що браття із усіх країв, Тарасе, нам допомагають.
Об'єднаємось, брати мої, молю вас, благаю.
Ми все здолаємо, Тарасе, бо ти ведеш нас у віках. Долали німцями і ляха, і зараз б'єм по москалях, бо ми за волю йдем з любов'ю, лиш по твоєму заповіту.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
Ти світоч наш, і ми в імлі своє майбутнє бачим свято.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
А буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.